Сьогодні весь світ переходить на онлайн послуги. Це і таксі, і доставка їжі, і, як виявилося, юридична допомога. Команда з Києва створила мобільний застосунок «КОНСУЛЬТАНТ», де можна отримати юридичну послугу.
Ми перша компанія в Україні, да й, мабуть, в світі, яка інтегрувала оцей штучний інтелект в оці консультації, і людина, окрім живих відповідей від юристів, отримує ще додаткову відповідь від штучного інтелекту.
Додаток «КОНСУЛЬТАНТ» інтегрований штучним інтелектом чату джі пі ті. У відповіді людина зазвичай отримає розгорнуту консультацію. Протестувати штучний інтелект та оцінити інновацію може кожен українець через мобільний застосунок.
Він використовує тільки ту інформацію, яка є в загальному доступі в інтернеті. Ви тільки завершили своє запитання, через дві секунди штучний інтелект вам надає відповідь, тому що це фактично робот. Він працює дуже швидко.
Якщо ми будемо стовідсотково довіряти штучному інтелекту, це погано. Якщо ми його будемо використовувати в роботі і він нам буде помічником, це добре.
Завдяки розробці українців тепер консультацію та юридичну допомогу можна отримати завдяки штучному інтелекту через мобільний застосунок. А для волонтерів та осіб, які потребують допомоги і не мають можливості оплатити консультацію, то ще й за кошти донорів, тобто безкоштовно.